Другий рік поспіль благодійний фонд Едуарда Мкртчана забезпечує зимові потреби захисників. Цього року зимно, тож нашим воїнам бракує засобів обігріву. Обладнання аеророзвідки та зарядні станції також є особливо актуальними на фронті. Вони мають витримувати складні погодні умови – сніг із дощем та двадцятиградусний мороз. Благодійний фонд Едуарда Мкртчана у рамках співпраці з Донецькою обласною військовою адміністрацією передав українським захисникам двісті тридцять чотири Б П Л А різного типу. Серед них чотири комплекси Б П Л А «Валк-один» та наземна станція керування, дев'ятнадцять дронів ді джей ай, зокрема з модифікаціями оптики і нічного бачення, і двісті одинадцять еф пі ві дронів.
Ми робимо крок за кроком, намагаємося забезпечити все необхідним Сили оборони України, щоб найможна швидше зберегти ваше життя. Я хочу тільки подякувати всім, що ви захищаєте, допомагаєте. Спільними усиллями ми переможемо. Слава Україні!
Також бійці отримали сорок чотири портативні дизельні обігрівачі, зарядні станції та генератори. Це дозволяє в теперішніх умовах зберігати акумулятори для дронів у теплі та оперативно підзаряджати їх у залежності від потреб військових.
Дякую за те, що допомагаєте. Запрошую всіх долучатися, давати дрони. Дрони – це наше життя, це наше майбутнє.
Благодійний фонд Едуарда Мкртчана із самого початку повномасштабної агресії Російської Федерації підтримує військових і цивільних, допомагає ліквідувати наслідки обстрілів міст Донеччини. Ми будемо робити далі усе можливе і неможливе для посилення бійців, які обороняють Україну. Дбаємо про їхнє здоров'я і надійний захист.